Сьогодні проведемо з вами батл шоколадок, і в ньому будуть брати участь український шоколад «Рошен» та російський шоколад «Бабаєвський». У «Рошен» вміст какао-продуктів 80% і нічого зайвого. Виготовлено у Вінниці. Шоколад прекрасно пахне і виглядає він ось так. Він гарно блищить та не залишає відбитків на пальцях. І класно хрустить. Він має виражену гірчинку, яка притаманна чорному шоколаду. Також він містить класну текстуру та приємний післясмак. Супер! У бабаєвському шоколаді 75% какао-бобів, а от в бабаєвському шоколаді вже є емульгатори, соєвий лецитин, також єшка тут є 476 та ароматизатор ваніль. Виготовлено у Москві. Але хочу відмітити, що упаковка у Бабаєвського краща, ніж у Рошена. Тут є ось ця фольга, і ти одразу переносишся у дитинство, тому що раніше шоколадки були тільки такі. Це зараз їх вже почали так пакувати, ну просто щоб здешевити собі вартість продукту. Бабаєвський майже не пахне нічим. Хоча сюди нафугували ароматизатора ванілі. Плиточки виглядають дуже гарно. Я так розумію, це завод, на якому виготовляють солодощі. Але я трошки його потримала, і він залишає у мене сліди на руках. Логічно, що цей шоколад має менш виражену гірчинку, але текстура в нього якась дивна, він якось у роті у мене кришиться. Якщо рошен ти береш і він у тебе рівномірно тане в роті, наче воно в тебе комочками розсипається в роті, і не відчувається цієї цілісності і приємної такої м'якості. Треба допрацьовувати ще шоколад. <laughs>